Останнім часом всі говорять про третій храм. Але що про це думають самі євреї? На початку цього відео я поділюся з вами деякими інтерв'ю з єврейським населенням в Єрусалимі. А потім ми поговоримо більше про третій храм, про інститут храму і про те, наскільки ми близькі до побудови третього храму. Але перед цим не забудьте підписатися на канал, вподобати цей епізод і залишити свій коментар. На цьому ми закінчимо і почнемо наш епізод.
Is, have you heard about the Temple Institute, and uh, do you know that they're planning to build the third temple?
Чи чули ви про інститут храму? І чи знаєте ви, що вони планують побудувати третій храм? Ніколи про це не чув.
Okay. Do you think it's a good idea or a bad idea?
Гаразд, як ви думаєте, це хороша чи погана ідея? Я думаю, що це погана ідея.
Okay.
Як ви думаєте, це хороша чи погана ідея? Це чудова ідея.
Okay.
Добре, цікаво. Як ти думаєш, це повинно бути прямо зараз чи треба почекати на відповідний момент? О, я не знаю. Чи прямо зараз, але... Але в потрібний момент, коли Бог захоче. Тож я не знаю. Ми робимо, що ми можемо зробити, щоб це було швидше. Дякую.
Toda rabah. Thank you.
Чи знаєте ви про підготовку до будівництва третього храму? Як гадаєте, це гарна ідея чи погана? Яка ваша думка з цього приводу?
Um, I don't really have an opinion. I think
Я не маю певної думки.
it depends on um, Jewish people.
Думаю, це залежить від єврейського народу.
It depends on the Torah opinion.
Гаразд. Чудово.
Okay, great.
Дякую.
Thank you. Toda rabah.
Що ви думаєте про плани побудувати третій храм?
So what do you think about the plans to build the third temple?
Ви вважаєте, що це хороша ідея чи
Do you think it's a good idea or a bad idea?
The reality is that the plans to build and the work that's being done may not be what God wants at this point.
погана ідея? Реальність така, що плани будівництва і робота, яка виконується, можуть не відповідати Божим бажанням в даний момент.
He'll do what God wants. But what it does is it shows our desire.
Він зробить те, що хоче Бог, але те, що робить інститут, показує наше бажання.
And what our desire is, we need a temple, not because we he needs it, because we want to have a place that we can approach God and feel him even more palpably.
І зараз це відбувається до виконання Ісаї одинадцять. А Ісая одинадцять говорить, що коли цей час настане, то знання Бога покриє землю, як вода, як океан.
But in Jewish understanding, none of that happens till Isaiah eleven is fulfilled. And Isaiah eleven says it is fulfilled, says when, the, when that time comes, the knowledge of God will cover the earth like water covers the ocean.
Не віра у воду, а знання Бога. Це означає, що якщо Бог хоче храм, то не тільки я хочу йти, але й умовний Соломон, президент Байден, прем'єр-міністри, всі лідери всього світу, тому що це буде найбільше об'єднання і вирішення проблеми.
Not the belief of God, the knowledge of God. That means if God wants a temple, not only am I want to want to build it, but so will Muhammad down the road, and so will President Biden, and so will the prime ministers of all the leaders of all the world, because it'll be the biggest coming together.
Щиро дякую за це. Чи можемо ми використовувати ці матеріали?
It's a solution of a problem.
Mm-hmm.
Так, а для чого це?
Thank you very much.
Ми публікуємо це на нашому
Yeah?
Who's it for, though?
каналі ІЗРАЇЛЬ
Who is this?
We have uh, Israel My Channel.
ІНФО. Можете перевірити.
Cool.
You can check it out.
Enjoy.
Дякую.
So.
Зараз все говорять про третій храм, щоб побудувати його. Це хороша ідея чи погана? Яка ваша думка про це? Це гарне питання. Я не думаю, що це ідея нездійсненна. Знаєте, що ми будемо робити? Зруйнуємо купол скелі?
Але знаєте, багато рабинів говорять про це.
You know, like a lot of rabbis talk about it.
Так, мені подобається бачення миру на землі, але про реальний фізичний храм я намагаюся не думати.
I like the vision of, of you know, Mashiach, peace on earth, but the actual physical temple, I try not really to think about.
Гаразд, чудово, ми можемо використовувати відео?
Yeah, for sure.
Звичайно, так. Інститут храму готується побудувати третій храм. Як ви вважаєте, це гарна ідея?
To make a third temple?
Побудувати третій храм?
Um, <laughs> well, idea, I guess.
Так. Так, я думаю, що так.
I, I I think like according to like our Bible, I guess it's like the third temple is gonna come down from God, so it's like not supposed to be man-made, I guess.
Згідно з нашою Біблією, я думаю, що третій храм має зійти від Бога, тож він не повинен бути рукотворним, гадаю. Розумію. Тож як це творити, коли ми йдемо всупереч?
Um, so I guess like creating one would kind of go against that, according to us.
Гаразд, зрозуміло. Звідки ви?
Uh, we're from Chicago.
Ми з Чикаго. Оу, супер. Чи можемо ми використовувати відео для публікацій?
Cool.
Гаразд.
No problem.
Дуже вам дякую. Питання в тому, чи ви коли-небудь чули про інститут храму і про те, що вони планують побудувати третій храм. Ні, ні. Тож ви, мабуть, не маєте жодної думки з цього приводу. Я не маю жодної думки. Гаразд, дуже дякую. Ви коли-небудь чули про інститут храму і про те, що вони планують побудувати третій храм? Ні, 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 ні. Ні, ви не чули? Гаразд. Ясно, дякую. Ви коли-небудь чули про інститут храму і... Ні, не чули. Гаразд, дякую. Ви чули про інститут храму? Ні, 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 ні. Ви не чули про інститут, який планує побудувати третій храм? Ні. Зрозуміло, дуже дякую. Отже, як ви можете почути, серед єврейського народу існують різні думки щодо третього храму. Це суперечлива тема, і коли я поставив наше запитання, деякі люди вважали за краще не відповідати. Але з цієї вибірки думок зрозуміло, що єдиної думки щодо третього храму не існує. Більшість людей, яких ми опитували, були чоловіками, тому що в старому місті Єрусалиму більшість жінок були ортодоксальними і не любили, коли їх знімали на камеру. Можливо, наступного разу я опитаю людей у Тель-Авіві. Я впевнений, що це було б захоплююче відео. Як ви вважаєте? Але давайте поговоримо про третій храм. Немає сумнівів, що інститут храму готується до будівництва третього храму. Мало того, що готується будувати його, та ще й на тому місці, де сьогодні стоїть купол скелі. Звичайно, це створює реальну проблему, тому що ніхто з арабських народів не дозволить такого будівництва. Отже, є фактично два варіанти. Він буде зруйнований або розвалиться. Так от, руйнування купола, безсумнівно, викликало б масове обурення серед мусульман.
І треба зазначити, що купол скелі є святиною не тільки для палестинців, але й для одної цілої восьми десятих мільярда послідовників ісламу. Отже, якщо Ізраїль спробує зруйнувати купол, то це буде Ізраїль проти всіх мусульман. У цьому сценарії ми фактично дивимося на Армагеддон. Звичайно, це очікується в християнській та єврейській апокаліптичній літературі. Пророки Старого Заповіту і автор Нового Заповіту згадують про велику коаліцію проти Ізраїлю. Ця могутня армія буде сповнена рішучості знищити Ізраїль. Тільки чудесне втручання Бога врятує Ізраїль. У книзі пророка Єзекіїля ця битва називається війною Гога і Магога, а в книзі Об'явлення – Армагеддоном. Інший варіант – щось станеться з куполом скелі. І ви знаєте, що це не новина. Наприклад, купол скелі повністю зруйнувався під час землетрусу в тисяча п'ятнадцятому році нашої ери. Те ж саме сталося з мечеттю Аль-Акса, яка також була зруйнована землетрусом у сімсот сорок шостому році нашої ери. І якщо ви уважно подивитеся на фундамент мечеті Аль-Акса, ви помітите, що в стіні є тріщини. Ще один землетрус, безсумнівно, спричинив би обвал цієї споруди. Тим не менш, інститут храму робить свою роботу і збирає інформацію та ресурси, щоб мати можливість побудувати храм, коли прийде час. Після того, як буде дано зелене світло для початку будівництва на храмовій горі, знадобиться небагато часу для його зведення. Інститут також зробив кілька революційних відкриттів, необхідних для будівництва храму. Які ж вони? Перш за все, вони знайшли породу корів, які можна віднести до ідеально червоних телиць. Це була велика новина, коли п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року п'ять червоних телиць прибули до Ізраїлю. Усім телицям менше року. І якщо вони залишаться сто відсотків червоними і не матимуть жодних вад, які б дискваліфікували їх, кожна з них матиме право бути використаною для створення попелу, необхідного за єврейським законом для очищення тих, хто контактував з мертвим тілом. Чому червоні телиці такі важливі? Яке відношення має корова до побудови святого храму? Як проста тварина могла зіграти життєво важливу роль в успіху чи невдачі такої монументальної події?
Боже Слово стверджує, що тільки червоні телиці можуть відновити біблійну чистоту, необхідну для відбудови храму. У числах дев'ятнадцять чотири ми читаємо: «Тоді священик Єлеазар візьме трохи крові червоної телиці на палець і покропить сім разів у напрямку перед наметом зустрічі». Крім того, в числа дев'ятнадцять дев'ять читаємо: «І збере чистий чоловік попіл тієї ялівки, і покладе поза табором в чистому місці, і буде це для громади Ізраїлевих синів на сховок для очищальної води. Це жертва за гріх». Згідно з інститутом храму, ці очисні води необхідні для ритуального очищення території храмової гори, священних посудин і всього левитського священства, яке сьогодні готується до служіння. Цією водою освячення також кропили всіх нечистих, і багато хто вперше очищався в цьому процесі перед тим, як увійти на подвір'я храму. І хоча для очищення людини від інших форм осквернення можуть застосовуватися різні методи, такі як занурення в так звану мікву, попіл червоної телиці є єдиним засобом від осквернення, яке виникає в результаті контакту з мертвечиною. Цікаво, що деякі єврейські мудреці вважають, що таїнство червоної телиці може бути пов'язане з гріхом золотого тельця. Вважається, що червона телиця служить певним чином спокутою за жахливі наслідки поклоніння ізраїльтян золотому тельцю, коли вони були виведені з Єгипту. Для того, щоб корова могла вважатися червоною телицею для цієї святої мети очищення, вона повинна відповідати наступним вимогам, викладеним у числа дев'ятнадцять, а також у записах усної традиції Талмуду. Отже, ось правила. Перше. Червона телиця повинна бути абсолютно ідеальною у своїй червоності. Навіть дві волосини будь-якого іншого кольору дискваліфікують її, навіть копита повинні бути червоними. Їй мало бути три-чотири роки, хоча старших тварин можна було використовувати, але молодших ні. Вона не повинна мати жодних внутрішніх чи зовнішніх дефектів або вад. Вона не повинна була використовуватися для будь-якої фізичної праці і ніколи не бути під ярмом. Жодного разу. Тільки тварина, яка відповідає всім цим вимогам, може бути використана для забезпечення попелом процесів очищення для виконання заповіді.
Цікаво й те, що тварина технічно не була жертвою, оскільки її не забивали і не спалювали в храмі. Скоріше, вона була забита на Оливній горі, за межами табору, як написано в числа дев'ятнадцять три. Був споруджений спеціальний міст, який виходив зі східної брами святого храму і з'єднувався з горою Спокути, тобто місцем на Оливній горі, безпосередньо зверненим до брами і суміщеним зі входом до святилища, де відбувався процес очищення. Цей міст був спеціально побудований з арок, які накладалися одна на одну, щоб під стежкою, якою йшов священик, залишалися порожнини. Таким чином, контакт з нечистотою був припинений, як це детально описано в біблійному законі. Цим же мостом виводили козла відпущення з храму в пустелю в день спокути. По цьому мосту телиця, священник, який буде її спалювати, і всі ті, хто буде брати участь або допомагати в церемонії, проходять до призначеного місця на Оливній горі. На цьому місці встановлюється особливий жертовник. Дерево, яке кладуть на жертовник, переважно складається з кедру, сосни, кипариса та інжиру. В них, як правило, не повинно бути сучків. Вогонь розпалюватимуть із західного боку, торцем до храму. Дрова складають у формі невеликої вежі, широкої внизу і вужчої догори. У вежі роблять невеликі проміжки, щоб повітря могло циркулювати. Телицю прив'язують до вівтаря шнурами з очеретяної трави, яка не оскверняється. Її кладуть на верхню частину дерев'яної композиції головою на південну сторону, а обличчям на захід, до храму. Священик стоїть зі східного боку, також обличчям на захід. Після того, як вогонь закінчився і все повністю згоріло, все, що там було, подрібнюють і розтирають на порох, включаючи дрова і всі частини тварини. Всю цю чорну масу б'ють палицями і перекладають, і це попіл, який буде збережений і використаний для чистоти. Потім посудину наповнюють проточною водою, тобто водою, що витікає з природного потоку, наприклад, з джерела. У цю ж посудину кидають частину попелу, і цією сумішшю попелу і води окроплюють тіло людини на третій і сьомий день після сходу сонця. Також кропили одяг та посуд, які стали нечистими, перебуваючи в тому ж наметі або будь-якому іншому приміщенні, де було тіло.
Водою керував той, хто вже був чистим. Для окроплення людини або посудини використовували гісоп. Отже, як ви можете помітити, це була дуже важлива церемонія, і необхідно мати червону телицю, щоб навіть почати службу в храмі. Отже, інститут храму наближається до пошуку червоних корів, які є критично важливими для цієї церемонії. Вони також знайшли місце на Оливній горі, де можна було б встановити такий жертовник. Але це ще не все. Інститут присвятив величезну кількість часу дослідженню біблійного виробництва барвників. У книзі «Вихід» ми дізнаємося про прекрасну тканину, пофарбовану в небесно-блакитний королівський пурпур і багряно-червоний кольори. Ми дізналися, що ізраїльтяни, натхнені Богом з мудрістю, розумінням і знанням, виробляли ці кольори. Довгий час було важко відтворювати багряно-червоний барвник. У Біблії цей барвник згадується під назвою топаат шані. Цей термін зазвичай перекладають як багряна шерсть. Але насправді він стосується комахи, яка є джерелом барвника. Барвник дає унікальний відтінок червоного, який використовується для храмової завіси, а також для одягу первосвященників. Тепер рабинська влада нарешті підтвердила, що знайшла комаху, яка може виробляти малиновий барвник. У рабинській літературі барвник називається хоріда, яку видобувають з тіла малинового черв'яка. В Ізраїлі цього черв'яка можна знайти на гілках дуба, що росте в кількох конкретних районах Ізраїлю. І протягом приблизно двох тижнів на початку весни самки прикріплюють до дерева мішечки і наповнюють їх червоними яйцями. Мішки з яйцями на дереві важко розрізнити через їхній розмір і колір. Збирання комах – це кропітка робота, яка дає мізерну кількість барвника. Це лише два приклади, які показують, наскільки далеко ми просунулися в дослідженнях, необхідних для будівництва третього храму. На додаток до цих двох вражаючих відкриттів, знахідки червоної телиці і червоного барвника, інститут храму виготовив велику кількість посуду та інструментів, необхідних для будівництва храму.
Гарний приклад роботи можна побачити поруч із синагогою Гаври, де ви можете побачити гігантську менору, яка чекає на третій храм. Інститут храму також працював над планами будівництва третього храму. І це те, що я хотів би прокоментувати, виходячи з того, що я бачив через мистецтво, створене інститутом храму і їхні описи майбутнього храму. Схоже, що новий храм буде схожий на храм Ірода чи Соломона. Я згадую про це, тому що в Біблії ми маємо опис храму, який так і не був побудований, а пророк Єзекіль дає нам детальний опис майбутнього храму. Цей храм іноді називають тисячолітній храм або просто храм Єзекіля. Якщо підсумувати, то спочатку була скинія в пустелі, можливо на горі Морія або навіть в місті Давида до того, як був побудований храм. Потім був храм Соломона, який був зруйнований у п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери. Близько п'ятсот шістнадцятого року до нашої ери був побудований ще один храм, відомий як храм Зоровавеля. Храмовий комплекс був розширений хасмонеями і врешті-решт значно збільшений Іродом Великим. У сімдесятому році нашої ери храм був зруйнований римлянами. Після довгих років занедбання храмової гори в сьомому столітті Єрусалимом правлять мусульмани, які побудували на храмовій горі купол скелі. Сьогодні ці споруди можна побачити на храмовій горі. Наступний етап – третій храм, який планує інститут храму. Але згідно з біблійним пророцтвом буде ще й четвертий храм. Тисячолітній храм описаний в книзі пророка Єзекіля в розділах з сорокового по сорок восьмий. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобався цей епізод. Якщо ви вважаєте, що моя робота корисна, будь ласка, підтримайте канал. Будь-яка підтримка буде дуже корисна. Я вдячний всім людям, які підтримують канал, тому що це допомагає мені вдосконалюватися. Звичайно, не забудьте натиснути кнопку «Мені подобається» і підписатися на канал. Нарешті, дайте мені знати, що ви думаєте про цей епізод у розділі коментарів. Гарного вам дня і шалом!